Do it now, do it good, lick this just like you should. Right now, lick it good, lick this just like you should. My neck, my back.
Це не просто Hyundai Santa Fe дві тисячі вісімнадцятого року, це авто, яке вражає з першого погляду і залишає незабутнє враження. Привезена з Канади, вона мала лише одного власника в Україні. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, адаптивний круїз-контроль, панорамний дах з люком, підігрів та вентиляція сидінь, підігрів керма – це все, що вам потрібно для розкоші та комфорту у кожній подорожі. І на завершення Santa Fe має стильні вісімнадцятидюймові диски, що додають їй елегантності та сучасності. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Santa Fe точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.